Пригоди динозавриків. Після перемоги над Карнотавром і його армією динозаврики знову заспокоїлися і насолоджувалися своїм життям у своєму лігві. Вони проводили свій час, граючись, спілкуючись та розвиваючи свої навички. Проте одного дня птеродактиль помітив, що на горизонті з'явилася велика комета, яка швидко наближалася до землі. Динозаврики відчули загрозу і зібралися разом, щоб придумати, як їм врятуватися. Тут на допомогу прийшов маленький стегозавр, який повідомив, що колись він знайшов магічний камінь, який міг би допомогти їм. Вони вирушили на пошуки каменю, і їм вдалося знайти його, але аж під землею. Коли вони знайшли камень, стегозавр повідомив, що потрібно поєднати свої сили, щоб активувати силу каменю. Усі динозаврики зберегли свою силу та магію у камені, і вони спільно відправили камінь назустріч з кометою. Камінь зіткнувся з кометою, і за допомогою цієї сили, яку зберегли динозаврики, комета розлетілася на безліч-безліч маленьких-прималеньких кристалів, які впали на землю без будь-якої шкоди. Після успішної місії динозаврики зрозуміли, що все можливо, якщо вони діють разом та довіряють один одному. Вони зберегли магічний камінь, щоб знову використовувати його у випадку небезпеки. І тепер вони знали, що ніщо не стане на їхній шлях, якщо вони будуть разом та допомагатимуть один одному.